Ми, як громада, маємо право тут відпочивати, маємо свої конституційні права на достатній рівень життя, на чисту екологію, дивитися на цих качечок. А деякі люди ставлять це під сумнів. Тому, власне кажучи, зараз ми починаємо весняний сезон пікніків, відпочинку безстрокового. І будемо відпочивати на озері. І всіх киян, які дбають про свої конституційні права, на чисту екологію, на достатній рівень життя, все те, що написано в нашій Конституції, приходити сюди і відпочивати разом. Тут
Хоча би тих людей, які живуть у цьому районі, де немає жодного зеленого.
Абсолютно. Абсолютно. Тут є все, що треба. Тут є пташечки, качечки, тут є водичка, тут є очерет, скоро вже зазеленіє.
І є мангал.
І є мангал.
Запрошуємо.
Запрошуємо, будь ласка.